Вишиті міста, колорит української природи та традиційних орнаментів у двох кольорах. В Національному музеї літератури відкрилась персональна виставка української художниці Анжеліки Рудницької. Крім вже відомих робіт, майстриня презентувала нову колекцію.
Еволюція нескінченності – саме таку назву отримали нові вишиті шедеври. Графічну біло-червону колекцію Анжеліка Рудницька створювала кілька років. На такий цикл художницю надихнуло старе місто. Свій відбиток на творах залишили революційні події в Україні.
Це була і моя рефлексія на руйнування старого Києва. Бо коли почала руйнувати старий Київ, я почала будувати власне якесь місто, якесь фантастичне, химерне, безкінечне. Коли була революція, народилися там дві роботи. Моя мама каже, що ці дерева, квіти, вони це шини.
Доробок налічує близько двадцяти унікальних творів. У своїх роботах Анжеліка не використовувала чорну нитку.
Колористика тих робіт, яких виконується, вона є дуже світлою, вона є оптимістичною. В цей час жорстокості і такої трагедійності, яка є навколо в нас, так, то це дуже важливо.
Мені подобається навіть більше це нові, нові роботи, ніж попередні. Тобто ці такі більш філософські, осмислені, очевидно.
Загалом персональна виставка художниці об'єднала понад вісім десятків оригінальних вишитих робіт з різних циклів. Крім того, представлені й авторські гобелени, вишиті сумки та подушки.
Воно природнє, воно йде від, від душі. Через то мені здається, що воно несе добро позитивно в наш час, коли зараз так стільки всього є, власне, нервового.
Дуже така скрупульозна робота, національна, з таким глибоким корінням, і мені навіть захотілося, ну, щось наподобі цього вишити.
Триватиме виставка до Водохреща у Національному музеї літератури. Олександра Роздорожна, Юрій Росохай, телеканал «Київ».